Є у нас такий товар, да, в магазині?
Ми купуємо під клієнта. В магазинах знаходиться те, що необхідно дійсно під клієнта. Якщо спрос іде на Рафтек дешевий ширпотреб, який встановлюють себе в квартирах, то окей, будь ласка. Треба Альбертоні, є Альбертоні. Треба Кронер, що середнє між якістю і ціною, будь ласка, є Кронер. Тобто під замовлення, під об'єкт везеться, в принципі, все, що є необхідність. Ми робимо невеличку націнку за працю нашого менеджера, який повністю комплектує об'єкт. Тобто він підбирає під проєктом, він підбирає повністю всі матеріали, доставляє їх на об'єкт. Ми веземо не тільки великими партіями, а навіть один круг, який у вас закінчився, зламався, ми можемо взяти і його привезти. Тому, будь ласка, телефонуйте, телефон у вас зверху є. Привеземо протягом півгодини, на об'єкті у вас вже буде ваш розхідний матеріал. Бо ми всі розуміємо, що ви працюєте на об'єкті, у вас зламався круг, вам за ним треба помити руки, переодягтися, поїхати до магазину, бо його немає, праця вже стала. То набрали один круг на таксі, і він вже у вас через 15-20 хвилин.